І от їм би дуже класно підійшла машина на українських номерах. Відео про це у мене також є в профілі, чому саме треба з українськими номерами, а не з німецькими, особливо якщо ти не плануєш тут надовго залишатися. Скажу, що робити в таких випадках. Коли вам такий прийшов штраф, і ви знаєте, що ви в принципі праві, ви можете оскаржити. Чекаєте, поки вам прийде. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. На пошту лист, там вас кажуть, скажуть, платіть, будь ласка, штраф, і вже там з вас на 2,50 більше за те, що ми вам лист відправили. Там будуть вказані емейл-адреса, телефон і так далі. Або телефонуйте, або краще поштою відправити документи, факти, чому саме ви порушили, бо, можливо, ну, треба так було. Вони або скидають штраф, або взагалі його прибирають. Ну, якщо не вийшло, то не вийшло. Але головне спробувати, ну, краще спробувати, чим не спробувати. Все, кому швиденько продати машину без жодного геморою на українській реєстрації, посилання в шапці профілю. Кому купити на українській реєстрації в шапці профілю, та й взагалі будь-яку машину купити чи продати, там люди допомагають обрати ті машини. Я не займаюся автопідбором, я просто для вас записав, як я знайомі машину підбирав. От, тому краще до моїх знайомих звертайтесь. Все, всім гарного дня, па-па.